Я, по-моєму, навіть рискаль маю, якщо треба.
І ось де стан пожнивних решток, їх уже фактично.
Ну їх вже майже немає.
Їду, дивлюся.
Так що тут, можливо, і більше 40 було. Бачите, потері є.
Ні, ну це просто.
Да.
О.
Ще й влага є, да? І дощів не було. Дощів вже дуже давно не було.
Так оце в цьому і смисл.
Ну, тут явно мокро.
І структура є. Ви бачите, тут не можна сюди його вколупати вже.
Угу.
І вже земля суха. А на своїй землі ви відчуваєте вологу?
Да.
Різниця в розвиткові. А все починається з того, дивіться, тут корінь, його не можна доколупати, вона задихається. Дивіться,
А тут які корінчики, так?
дивіться, яка земля тут.
Там трошки далі дискував пшеницю сьогодні. Ну то ґрунт можна навіть під'їхати буквально 100 метрів.
Розсипається. А оце під'їдемо. Грудки немає.
Немає, немає, ну я ж кажу, що
Структура, значить, ґрунт живий і
ґрунт гарний. Ґрунт гарний, ну.
чудесно.
Я ж не орю.
Нут на яросі. Земелька. Боже. 2 сантиметри і далі пішла волога.
Тобто вже з'являється структура, вже сюди трохи повітря доходить, вже йому є куди рости. Так, кукурузка. Тут, так. Покажи, покажи, покажи нам її. Покажи нам її, покажи. От. Яка кукурузка. Це у нас сьогодні на... Яке у нас сьогодні? 17, да?
18.
18 травня. На 18 травня така кукурузка. По нашій технології.